Реально дуже крута е, гра, дуже, дуже крута активність, яка допомагає розвивати командність серед зовсім незнайомих людей. Е, дух, пристрасть до справи, швидкість, кмітливість, е, е, дуже багато різних якостей розвивається. І такі е, ігри, вони дійсно розвивають також і лідерські якості. І дуже дякуємо вам взагалі за таку гру, за таку прокачку. Ми просто реально цілий день як малі діти, але ми йшли до цілі. І ми до неї прийшли, ми отримали перше місце. Дякую.
І друге, це було неймовірно, це просто всі в захваті. Хоч трохи і заморилися, але отримали стільки енергії. Всі з таким захватом все це проводили, як інтелектуальні, так і активні. Це просто неймовірно і таке потрібно навіть для дорослих, тому що ми, як маленькі діти, нам це також дуже потрібно. Це дуже кльово.
Неймовірно класна ігра. А, подумати і кожному дати можливість виграти саме в тому, в чому він самий сильний, самий класний. Тому що кожен з нас був в якомусь е, квесті сильніший, хтось слабіший. І все, гра отака.
І відчути, що ти можеш бути number one.
Так, команда — це супер, це сила, це клас. І разом до спільної мети.
І це результат.
Ура! Дякуємо вам.
Дуже сподобалася організація, класні дуже були у нас підтримка від хто нам роздавав. Вони, вони нам дуже класно направляли, і ми отримали цей заряд енергії, хотілося рухатись, бігати. Тому рекомендуємо однозначно, дуже було цікаво. І мої дівчата навіть сказали, що це було краще, ніж спа. А таке від них почути нереально.
Дуже сподобалась гра «Битва з хаосом», тому що дуже було багато завдань, і кожен з команди міг проявити себе в різних е, варіаціях. Да? Комусь більше подобались інтелектуальні конкурси, комусь активності, комусь квест і якесь логічне мислення. Е, дуже щиро рекомендуємо дану команду хлопців та дівчат, які це все організовують, тому що це все було зроблено дійсно на високому рівні і не було ніяких питань з приводу організації.
Ми дуже вдячні команді, тому що конкурси інтелектуальні, ну, от креативні були, да, було дуже цікаво, захоплююче.
креативні,
У нас великий досвід в різних так тимбілдингах, та мотузковий тренінг, там ще якісь. Ну, це було дійсно захоплююче, весело і поєднання інтелектуальної роботи і фізичної. І дійсно можна було розподілити обов'язки в команді. Дуже гарні були інструктора.
Ну,
Командна робота. Це щось це командна робота.
командна робота, да, це зрозуміло, кожен міг проявитися, і грамотно все було підібрано. От, тому ми дуже дя- дякуємо вашій, да, вашій ем, компанії, вашій команді е, за е, такий чудовий для нас зроблений, можна сказати, день.
Дякуємо вам, да, за такий тренінг.
І цікаво, підсумки були підведені, і всі з цікавістю це все слухали. Розумні були конкурси, тому ще раз вам дуже дякуємо.